Усім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося в саду грушевому. Сад невеликий, Вінницька область, але бачимо, що цього року через складні погодні умови груша де-не-де, в даному випадку вражена бактеріозом. Це зараження відбулося тоді, коли відбувався період цвітіння, і патоген через квітку потрапив всередину, почав а, шкодити. І от ми бачимо суцвіття, які вже пошкодилися бактерією, бактеріозом, і на даний момент вони просто висохли і облітають. В такій ситуації рекомендуємо превентивно у фазу рожевого бутона, якщо є можливість, вносити новий продукт від компанії байєр, який називається Луна Кер. Це фосетил алюмінію і флуопірам, який буде ефективно, превентивно і лікувально контролювати бактеріоз і забезпечувати захист як зерняткових культур, грушу і яблуню від інших грибкових і бактеріальних хвороб. Тому по груші рекомендація: фаза білого бутона, вже можна по груші в перший раз вносити Луну Кер, а далі в кінці цвітіння, і так як Луна Кер по груші зареєстрована в Україні тричі за сезон, тому після цвітіння, після того, коли зав'язь утворилася, протягом вегетації радимо застосовувати для вирішення такої проблеми препарат Луна Кер від компанії байєр. Всім до побачення, до нових зустрічей.